Ажіотаж через електронні рецепти. Яка ситуація у Чернівцях? У черзі до сімейних лікарів пацієнтів небагато. Про нововведення щодо купівлі ліків чули усі. Та зізнаються, ажіотаж надуманий. Ніхто з цих жінок 31 березня не вистоював в довжелезних чергах у аптеках.
Я завчасно купила те, що мені було потрібно, тому мені не потрібно було нікуди ходити.
Ні, я їх не купувала.
Я не купляла, поки що не було потреби, тому ніяких проблем не виникало.
Напередодні запровадження електронних рецептів українці почали штурмувати аптеки. Паніки виникли через те, що більшість подумала, що за рецептами будуть продаватися усі ліки. Лише після цього Міністерство охорони здоров'я роз'яснило, з 1 квітня правила не змінилися.
Хочу підкреслити, за електронним рецептом будуть продаватися ті ліки, які раніше належали до категорії рецептурних. Ви могли бачити це в їхній інструкції по застосуванню, де в графі категорії відпуску зазначалось за рецептом. По факту єдина зміна полягає у тому, що раніше відпуск цих ліків відбувався за паперовим рецептом, а тепер буде використовуватись і електронний, що значно зручніше для всіх – і лікаря, і пацієнта, і фармацевта.
Лікарі зауважують, проблем з рецептами немає. Медустанови забезпечені усім необхідним.
У нас була, скажімо так, інформаційна атака останній тиждень, тому що всі пацієнти дзвонили своїм лікарям, що нам робити, от я приймаю такі препарати, чи він входить в цей реєстр, чи не входить, як мені його отримати. Вчора у нас трішки було збільшення кількості пацієнтів, але це все-таки був понеділок після двох вихідних днів, тому у нас завжди такий наплив пацієнтів.
Частина ліків і надалі відпускатиметься без рецептів. Та аби дізнатися, чи є конкретний препарат рецептурним, для цього достатньо перевірити інструкцію лікарського засобу. Лікарка каже, єдиним, з чим можуть виникнути проблеми, це номер телефону, за яким пацієнт реєструвався в системі.
Якщо він втратив телефонну карточку попередню, якщо в нього декларація була складена на інший номер телефона або на телефон родичів, СМС приходить на той телефон, згідно якого укладена декларація.
Та аби уникнути незручностей, потрібно пацієнту надавати своєму лікарю актуальні дані, зазначає Елла Земфір. Вона каже, інформація, яка шириться мережею про скасування цієї постанови на час дії воєнного стану в Україні, актуальна лише для територій, на яких ведуться бойові дії. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.